І так, прийшла до мене клієнтка і захотіла от такий відтіночок на своєму блонді. І перше, що ми зробили, замішали пудру. Пудра 3% плюс пудра. І наносимо на прикорневу зону, тільки на темне коріння. Це дуже важливо. Проходимось по всій зоні, швиденько наносимо. Фарби повинно бути не багато, не мало, а достатньо для того, щоб отримати потрібний результат. Після цього ми змиємо шампунем-кондиціонером. І ще раз нагадую, ось такий саме відтіночок хоче клієнтка на своєму блонді. На коріння ми взяли його менше, на довжину в чистому вигляді, бо вже була історія на волосі. Зараз наношу довжину, наголошую, що формули були різні в різні зони. І будемо сидіти ми з цією сумішю 15-20 хвилин. Далі змили, посушили і дивіться, який гарний результат. Клієнтка в захваті. Якщо вам подобається, ставте сердечко. Гарного дня!